Вже практично завершено зведення паркану на кордоні Угорщини з Сербією, за яким стежитимуть поліцейські разом з військовослужбовцями. Вони матимуть право застосовувати сльозогінний газ, водні гармати та інші засоби контролю. Також нове угорське законодавство запроваджує кримінальне покарання за нелегальний перетин кордону до трьох років позбавлення волі. Каратимуть і за пошкодження прикордонної огорожі та перемитництво. Нові закони внесли зміни і до кримінального кодексу. Так, наприклад, участь перекладачів у судових процесах буде не обов'язковою. Крім того, для неповнолітніх спецпроцедур не передбачено. Нові правила щодо мігрантів викликали різку критику з боку правозахисників. Нові закони також наділяють уряд правом використовувати на свій розсуд державну і муніципальну власність в умовах надзвичайних ситуацій, пов'язаних з масовою імміграцією.